Вітаю гостів та підписників каналу. Мене звати Ольга. Сьогодні п'ятниця, це означає, що ми дивимося таро прогноз на наступний тиждень. У нас наступний тиждень з третього по дев'яте червня. Як завжди, я дивлюся ваш настрій, особисте життя, кар'єру, роботу і фінанси. Ось такий таро-прогноз буде. Так, обирайте перший, другий, третій варіант або по колоді. Це Rider Waite класичне, це всі по системі Райдера Вейта, це класика, це послання ангелів і золоте таро. По сорочці вибирайте, по номеру, як вам захочеться. Але завжди прошу, час від часу міняйте і колоду, і номер. Це для того, щоб не було застою у вашому житті, щоб завжди проходили зміни. І от те, що перше приходить в голову, той, той варіант і дивіться. Навіть якщо ви потім будете думати, що ну, якось він мені не резонує, не дуже підходить, якраз це найбільше, найбільше шансів того, да, що це якраз вам підійде. Те, що викликає такий супротив. Так, вибирайте перший, другий, третій. Кому треба більше часу, ставте на паузу, а я буду розпочинати з першого варіанта, з класики. Хто обрав Райдера Вейта. Дивимося, як у вас програється наступний тиждень. І так, ваш настрій на, на наступний тиждень з третього по дев'яте. Ваш настрій. Ух ти, сімка кубків. Десь ви будете літати в хмарах, так? Ще ця карта показує, що буде багато варіантів, як треба діяти, що потрібно робити. Зараз ми подивимося, як це програється. Ще може бути як мрії, бажання. Я думаю, все-таки треба подивитися далі. Тоді ми побачимо уточнення, про що саме. Ця карта така багатогранна. Тут взагалі людина, як тінь намальована, темна, її немає. Головне – це те, що в небі. А тут багато вибору, тут багато ілюзій. Зараз глянемо. Так, особисте життя для вас. Одинички. Дев'ятка пентаклів. Вона не показує пару, взагалі показує одну людину самодостатньо. Може бути, що просто цього тижня, якщо у вас є половинка, ви не дуже один на одного увагу звертаєте, бо у вас там от літання в облаках, якісь свої плани, ілюзії, мрії. Показує тих, хто один. Не бачу нікого поруч вас, але я бачу роботу над самооцінкою, впевненість в собі. Дев'ятка пентаклів дуже така самостійна карта. Вона показує, що я все можу сам. Я зі всім справляюсь сам. В кожній взагалі дев'ятці, да, як в отшельнику, є такої чуть-чуть самотності, так і тут.
Не показує вона пару, ну і не показує конфліктів, якогось роздраю. Просто, можливо, кожен цей тиждень буде зосереджений на чомусь своєму, на якихось своїх задачах. Ну, давайте дивитися, кар'єра, робота, навчання також сюди у нас входить. Що тут? Ось у нас і програються, да, ці ілюзії, ця фантазія, тому що паж кубків, він не дуже серйозний, він такий більш романтичний, легкий. Можливо, просто е- вам буде не дуже до роботи, а може так програватися, що у, у вас робота буде йти налегке прям. А давайте уточнимо. Оця сімерка кубків мені дуже з цим пажом кубків співпадає. Ніби на роботі появиться можливість здійснити якусь мрію. Уточнюємо. Да, насолода собою, впевненість в собі. Це от сімка кубків з пажом кубків зв'язана. Ви зможете тут знайти роботу, хто в пошуках був нарешті. Якась легкість появиться в цій роботі, задоволення, якась творчість. Буде вам приємно працювати. Можливо, прийде хтось такий на роботу, чи там поміняється керівник, що вам буде дуже зручно. Як полегшення, да? Як зняти якийсь груз з плечей. І відчути якусь музу, да? Ще так може програватися, що ви відчуєте музу на цьому тижні. Давайте дивитися, як це на фінансах буде на ваших відображатися. Ух ти, десятка жезлів. З фінансами щось складно. А чому? Ну, тому що тут не йдеться м, про те, що ви отримуєте результат фінансовий, а йдеться про сам процес. Можливо, результат буде фінансовий на наступному тижні, чи там раз в місяць, да? Але тут просто йдеться про процес, в якому вам дуже добре. От дивіться, особисте життя йде на другий план, але дуже гарна самооцінка через те, що дуже приємна робота для вас. Ви щось будете робити, що вам несе радість. Це навіть може бути свого роду якесь волонтерство, тому що фінансів я тут поки що не бачу. Це не заради фінансів ви це робите. Ваша робота буде приносити вам більше задоволення, ніж поки що фінансового результату. Ще треба дойти по десятці жезлів, щоб отримати вже якусь винагороду. Як останній такий подих. Ви знаєте, завжди кажуть, останній крок дуже складний, а у вас тут буде по картам, ніби ви вже відчуваєте, що скоро закінчиться ця Те, що ви несете цей груз, да, закінчиться оця тяжкість якась, відповідальність, можливо, і стане легше. На цьому тижні от ви можете переходити із цих енергій, таких, коли тяжко щось нести, тяжко щось робити на роботі, там колективний такий, там клієнтів немає, да, от як, якось така загруженість. А от на цьому тижні будете відчувати, що появляється вже якась легкість, і результат буде пізніше. По крайній мірі, зараз вам, можливо, що не будуть, знаєте, гроші йти, але вже буде по самій атмосфері працюватися набагато комфортніше. Ну, от так. Ну, непоганий тиждень. Перехідний такий. Перехідний. На дні ще тут вісімка жезлів, теж вона роботу показує. Скоро і гроші прийдуть за цю роботу, але поки що хоча б появиться те, чим вам приємно займатися, розумієте? Може, це там перший тиждень ви вийшли на роботу, ви ще, не, звичайно, не отримуєте нічого, але вже ви розумієте, що вам тут подобається, вам тут комфортно, ви сюди готові вкладати свої сили і в результаті отримуєте результат. Ось такий тиждень для вас, одинички. Я вас вітаю і буду переходити до другого варіанту. І тих, хто обрав, у нас тут послання ангелів. Послання ангелів. Двоєчки, дивимося, як прийде ваш тиждень з другого по дев'яте, з третього, з третього по дев'яте червня. Так, ваш настрій. Ой, ти, імператриця. Настрій е, такий, що все процвітає. Материнський такий настрій, що ви хочете про когось піклуватися, що у вас є так, достатньо енергії, щоб не просто приймати і ділитися з кимось. Імператриця, вона дуже щедра. Зараз подивимося, в якому це програється плані до вас така щедрість, чи ви до когось. Ну, ви прям будете насолоджуватися. Багато в цій карті приємно. Можливо, процедури будете проводити, якісь б'юті. Це карта ще краси. Так. Особисте життя. Ух ти, ще один старший аркан маг. Все можу. Впевненість в собі. Удача. Маг і імператриця, як, як пара ідуть. Такий активний, активне чоловіче начало, да? І найбільше розкриття жіночого початку. Ви будете щасливі точно в коханні, тому що так тандемом ці карти випали. Ви будете відчувати себе коханими і дарувати цю любов. Ви можете зустріти людину прямо по долі цього тижня, не просто так.
Все наладиться, все покращиться, зміни відбудуться, примирення в когось, в когось зустріч. Да? От те, що ви побажаєте зараз по карті Маг і імператриця, все збудеться. От я вам навіть карту ближче покажу і раджу вам чи на паузу поставити, чи, можливо, ви швидко можете, да? Але загадати бажання. Загадати бажання на наступний тиждень. Воно обов'язково здійсниться. Ну, в межах розумного, звичайно. <laughs> Ось так. Ну, давайте дивитися, як це відкладеться на вашій роботі, кар'єрі чи навчання. Так, король, король, король мечів тут у нас випадає. Ну, це карта логіки, карта закону, карта начальства, да, може бути. Ну, тут в, саме в цій колоді, да, тут холод всюди, логіка, все, але в короля мечів є квіти. Він не такий строгий, як на інших колодах. Він якби і логічний, але йде з квітами, з дарунками з якимись. Тобто, можливо, на, на роботі була якась конфліктна ситуація, і цього тижня вона вже стане м'якшою. Також може бути, що вам треба буде, наприклад, підписувати якісь документи, і вам їх підпишуть, тому що, да, тут квіти даруються, все вирішиться, буде позитивний результат. На роботі, якщо було якесь гостре запитання, да, буде е, результат. Якщо ви були в пошуках роботи, ви тут зможете знайти роботу. Точно зможете. Якщо будете активними, зможете знайти, буде для вас теж тут якесь процвітання. Ну, тут більше робота, от головою ви будете думати, все зв'язане з логікою, з мисленням, тому що от в коханні більше ейфорія, ніжність, а на роботі ніби вас так трошки присаджують. Да? Ну, тут так не піде, тут треба думати, тут треба працювати. Ну, якщо зв'язувати короля мечів і імператрицю, то ваші чіткі дії приносять плодючість, приносять результат. От так як посадити щось в землю, да? Гарно поливати, слідкувати, дотримуватися всіх потрібних інструкцій, виросте гарне дерево, там рослина, да? Земля буде плодоносити. Так і тут. Якщо ви все чітко по роботі робите, дотримуєтеся всіх чітких цих правил, це принесе свій результат. А по фінансам, що воно вам дасть? Ієрофант, у вас такий цікавий тиждень. Ну, більше все програється в особистому житті. Ієрофант показує, я не роблю нічого цього тижня заради грошей. Ієрофант не шук... Ой, кажу, Ієрофант. Так, цей відлюдник. Відлюдник. Він не шукає грошей. Вони можуть до нього йти, вони можуть бути цього тижня у вас, можуть і не бути. Тут про це взагалі не говориться. Говориться, що внутрішній мій стан набагато важливіший, ніж все інше.
Тут ніби, знаєте, я би так сказала, що вам хочеться взяти якийсь такий, від, якусь відпустку, медовий місяць, да? Вам хочеться провести з коханою людиною, можливо, ви тільки познайомитеся на цьому тижні, можливо, ви вже давно разом, але вам хочеться якийсь новий подих, і ви ніби хочете закритися від цього світу і побути вдвох, насолодитися один одним. Робота вам каже, так, треба працювати, а вам не хочеться, вам хочеться ніжності, кохання, хочеться закритися. Більше про почуття у вас тиждень. Такі почуття не те, що емоції, а внутрішні відчуття душою. По самітнику. От, ну, не показує карта грошей взагалі. Показує взагалі, е, відлюдник, він не цікавиться грошима, він цікавиться пошуком себе. І тут дуже похоже на те, що ви віднайдете пошук е, і розуміння саме в особистому житті. І вам просто буде не до думків про фінанси. Не кажу, що їх не буде, да? Ви просто про це цього тижня не думаєте. Ще й на дні у нас іде тут карта е, Дрімер написано, да? Ну, взагалі дурак, але тут дрімер, мрійник. У вас прям здійсниться якась мрія, як, ну, кажу, нов, новий початок, щось нове. Ну, це, це стосується особистого життя, двоєчки. У вас тут все наладиться. Тут навіть в когось може програтися, якщо так взяти карти, да? Що народження дитини. Ну, звичайно, якщо ви вагітні, <laughs> це ж мови немає, да? Але от, або ви узнаєте про вагітність, теж так може програватися. Якщо не дивитися ці карти по, я маю на увазі по категоріям, а просто от разом їх дивитися, це, це вагітність або народження дитини, новий етап, тут дитина, тут лікар може бути, да? Якщо це прям повністю не дивитися на категорії, а співвідношення карт. Ось так. Ну, точно щось нове йде в ваше життя в коханні. Нова енергія, нові почуття. По-новому думаєте, по-новому бачите, по-новому відчуваєте. Да, робота тут показує, що е, треба приземлитися, да, треба вернутися з небес на землю, а вам хочеться літати. Ось такий цікавий другий варіант. А я переходжу до третього. Хто обрав у нас золоте таро?
Що тут у вас? Ох, як програється з третього по дев'яте червня. І так, особисте, ні, не особисте. Що це я третій варіант, по-моєму, другий раз підряд. Хочу почати з особистого. Так, настрій. Ваш настрій на наступний тиждень. Ваш настрій. Ого, лицар мечів. Ну, тут я зараз всім покажу, докажу, розкажу. Мене не зупинити. В лицаря мечів нема перешкод. Йому все одно, хто що каже, хто що робить, взагалі, що там на його шляху лежить, не лежить. <laughs> Да? Йому просто все одно, він це перескакує, що не може перескочити, він розрубає і так далі. Да? Він повен енергії і активності. Ця карта така, вона і конфліктна може бути. Зараз побачимо, як програється у вас вона. Так, особисте життя. Особисте життя. Туз кубків, вау, ну, це шикарно. Це хтось може познайомитися з кимось, да? Нове почуття, перша любов, або от перші почуття. Хто давно разом, відчув, по-новому відчуваєте відчуття такої ейфорії, екстазу, метеликів в животі, насолодження. Туз кубків весь час показує чисту любов. Чисту, первозданну, абсолютну. Коли от на початку зустрічаєшся, і ти не хочеш ні помічати, ну ти просто не помічаєш якихось недоліків партнера, нема ніяких непорозумінь, все навколо співає, <laughs> да? Пташки співають, всередині музика грає, і хочеться насолоджуватися один одним. Тут навіть тих, хто давно поруч, от виникне таке знову бажання, новий медовий місяць. І є шанси, звичайно, зустріти свою людину. Так, а кар'єра, робота. Що тут у нас? Кар'єра, робота. Ого! А тут у нас і башня, да? Дивіться, можливо, хтось піде з роботи, психане. Хтось уже, може, до цього давно йде. Дивіться, да? Лицар мечів, він настроєний, прям все повністю в особистому житті, все, все добре. Ем, якщо ви на, наважуєтеся на зміну роботи, да, вас тут підтримують, все по-іншому. Но не тих, хто в пошуку був роботи і в активному, да, у вас такий, у вас така активна енергія, ви знайдете роботу, тому що башня – це зміна. Якщо ви були без роботи, знаходите. Якщо ви на роботі, є можливість втратити роботу. Руйнація планів, можливо, там скажуть срочно уйти на тиждень, на місяць, на простой і так далі. Да? Ну, зміна точно. Руйнується те, що було раніше. Ну, тут дуже схоже на те, що ви будете руйнувати це самостійно, тому що у вас настрій такий, що вам хочеться цього якогось прориву і хочеться цих змін. Якщо ви мене дивитеся і у вас такого настрою немає, То вам буде складно пережити цю башню. Тому треба буде під цей настрій все-таки десь підлаштуватися, пошукати його в собі. Давайте цю башню уточнимо. Робочу цю башню уточнимо. Ну, король мечів. Це ви будете? Чи це вас? Тут, я би сказала, що це з двох сторін. Нашла коса на камінь, да? Оце така ситуація, конфлікт. Якщо не уход з роботи, дуже великий конфлікт може бути. Прям до іскор, да? Ну, башня показує отак от, прорив такий. Ну, вона не показує в даному випадку прорив з якогось застою. Ні, це просто, просто все рушиться. Просто скандали можуть бути. Єдиним плюсом може бути для тих, хто в пошуках, що ви знайдете. Ну, башня, знаєте, не показує, що рушиться щось прекрасне. По башні завжди показано, що будувалося все ізначально неправильно. Можливо, ви вже давно розумієте, що вам ця робота не потрібна, не наважуєтеся з неї піти, то Всесвіт вас буде підштовхувати. Можливо, ви якраз і хочете піти, і у вас буде цього тижня якраз енергія для того, щоб про це сказати, про це заявити, не боятися, не терпіти і так далі. Можливо, у вас і шикарна робота, але ви відчуваєте, що вам потрібно е, щось інше. Тут теж можливість хороша поміняти роботу. Так що можна цю башню використати на свою користь. Піти на її назустріч і не боятися, що все розрушиться, а розрушати самостійно. Ну, а як це на фінансах у вас програється? Шістка пентаклів, фінанси шикарні. Ну, дивіться, якщо ви, наприклад, уходите, це може програватися, як що вам платять якби останню цю зарплату і ще там плюс щось, ну, типу в такому дусі. Або, можливо, ви йдете у відпустку на цьому тижні, може так програватися, і вам платять гроші. Або ви виходите на роботу і вже розумієте, що будуть гроші. Ну, дивіться, ви без грошей точно не залишитесь. Навіть якщо у вас тут щось таке виникне небезпечне на роботі, звільнення, просто там простої якісь, да? Шістка пентаклів тут іде підтримуючі карти, гармонізуючі, всі шестерки все гармонізують. І тут ця карта показує, що ви без грошей точно не лишитесь, вам нема за що переживати. Майбутнє буде краще. Ви знайдете щось краще. Тут зразу якби нас карти і підтримують, і заспокоюють, щоб третій варіант не переживав, що у вас тут все буде добре. Фінансово нема за що переживати, а роботу завжди можна знайти.
Тут не, не рушиться нічого, що було для вас підходящим. Вже була пора, вже було потрібно, щоб були ці зміни. Знову ж таки, ви можете просто підете в відпустку, інакше просто ви вже не можете, да? Там чи пару днів візьмете, тому що вже неможливо, вже криша їде. Да? Тут корона падає з башні, криша їде, все, неможливо. Ну, ось такий третій варіант. Прислухайтеся, дивіться, забирайте те, що вам підходить. Пишіть в коментарях свої враження. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь. А я вам кажу до нових відео. Па-па!